Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але Кремль щодо ситуації у Курській області вирішив так несподівано змінити платівку і почати розповідати хоч трохи правди. В соціальних мережах росіяни пишуть про те, що начебто на Росії так званий День правди. Почалося з того, що російське Міноборони сьогодні наробило чергову заяву, яку вони вже щодня, які подібні роблять вже фактично тиждень, про те, що начебто запобігли проривам ЗСУ у Курській області, що начебто зупинили ЗСУ. А так, дуже так скромно сьогодні повідомили, що Збройні сили Російської Федерації відбили 7 атак штурмових груп ЗСУ в Курській області. І така заява від російського Міноборони, вона насправді дещо навіть нагадує заяву від нашого Генштабу, що ми в тому районі, на тому напрямку відбили скільки-то атак. І зараз ми бачимо, що російське Міноборони публікує росіянам фактично новини подібні. І це насправді добре. Смірнов, це виконуючий обов'язки губернатора Курської області, сьогодні гучно заявив, що противник контролює 28 населених пунктів у Курській області. Також, що перебувають, як він каже, в окупації декілька тисяч місцевих жителів. І це пряме таке зізнання того, що 28 населених пунктів під контролем добрих сил, скажімо так, тому що Україна офіційно нічого не визнає. Крім того, Смірнов розповів, що з Курської області нібито евакуювали 121 тисячу жителів. І росіянам показали сьогодні Путіна, який почав гучно заявляти, вимагати з таким виразом обличчя вибити ЗСУ з території Курської області. І таку задачу він поставив Міноборони РФ. Цікаво, а чому Міноборони РФ, чому він не дає вказівку Генеральному штабу, чому не дає вказівку Герасимову? Так, адже Герасимов очолює так зване СВО, цю війну проти України. А він дає вказівку, вимагає саме від Міноборони, від Білоусова, який взагалі є цивільною людиною і взагалі ні до чого. Хоча я хочу нагадати, що вчора було повідомлено російських ЗМІ про те, що Путін відсторонив від операції в Курській області Герасимова і поставив замість нього керувати Бортникова, директора ФСБ. Крім того, далі навіть більше, Путін припустив атаки ЗСУ на Брянську область і закликав готуватися до любого варіанту розвитку подій. Виходить, що Путін сам почав нагнітати, і схоже на те, що він зрозумів, що йому брехали, і що ті заяви, які були, зокрема, від Герасимова, його обіцянки, були заяви, ми пам'ятаємо, і від деяких російських генералів про те, що 2-3 дні, 2-3 дні, що найближчим часом, але ситуація для Кремля погіршується у Курській області.
Ще що потрібно сказати, що пропагандисти на тлі цих новин правди, як сьогодні пишуть в соціальних мережах на Росії, повідомляють про те, що буцімто 40 тисяч залізних вовків готуються до прориву, що нібито Збройні сили України використовують останні сили. І тут я зверну вашу увагу на те, що російські пропагандисти не пишуть нацисти, бойовики, неонацисти, війська НАТО, ще щось, а просто противник, Збройні сили України, залізні вовки і без всякого приниження. Щось там таке сталося, щось перевернулося. Видно, що на Росії почали розуміти ситуацію лише після того, як війна повернулася, ще не повністю, а почала повертатися додому. І війна почала вже витіснятися на територію країни-агресора. І лише після цього вже починають потихеньку прозрівати, починають робити певні висновки, починає до багатьох росіян поступово доходити. Ще, що дуже цікаво, це те, що Путін почав погрожувати своїм силовикам, своїм військовим. Він заявив про те, що оцінка подій в прикордонних регіонах буде дана. Причини, через які відбувся наступ ЗСУ в прикордонних з Україною областях, в тому числі і в Курській області, будуть проаналізовані, а відповідальні визначені. Також добра новина, що Путін зривається, що він при всіх на всю країну вже говорить про те, що будуть знайдені винуватці. Хоча насправді винен він сам. З одного боку, через цю повномасштабну агресію, і таке рано чи пізно мало статися, війна повинна була повернутися на територію країни-агресора. А з іншого боку, Путін ставив задачі тому ж Герасимову: бігом, бігом, просувайтеся, наприклад, на Донецькому напрямку, на Покровському, задачі, а людей у нього не вистачає. Ми бачимо те, що піднімають виплати вже котрий місяць підряд, і сам Путін на 400 тисяч підвищив виплати нещодавно, він підписав терміновий указ. Не вистачає людей, тому той же Герасимов був вимушений зняти частину військ з тієї ж Курської області і перекинути, наприклад, на Покровський напрямок на Донеччині. Тому Путін намагається вмити руки, але зважаючи на те, що на Росії зараз йдуть розбірки між ФСБшниками та військовими, силовиками та військовими, зважаючи на те, що російські ЗМІ пишуть про те, що російські генерали здають один одного, і зараз посадки повним ходом, такі розбірки, і зараз Те, що Путін каже, що винуватці будуть визначені і будуть покарані, я собі уявляю, в якому зараз психологічному стані, психічному знаходяться російські командири, командири окупаційної армії. Адже вони реально зараз дуже хвилюються за свої сідниці, за своє майбутнє. І в такому стані навряд чи вони будуть приймати виважені, тверезі рішення. І для нас це, безумовно, добрі новини. Крім того, на тлі таких гучних заяв Путіна, на тлі цього так званого Дня правди, на тлі того, що Путін сьогодні почав зриватися, розповідати про те, що можлива вкрай важка ситуація і прорив у Брянській області, Путін вирішив так з гордо піднятою головою заявити, що противник отримає достойну відповідь і що всі цілі так званого СВО будуть досягнуті. Зауважу і ще раз наголошу, що Путін вже каже: противник, противник, не бойовики, не нацисти, ні-ні, вже противник. Відчули силу українського народу, силу Збройних сил України, силу оборони України, відчули те, що Україна може приймати і приймає нестандартні рішення, здійснює успішні операції, від яких фактично там в Кремлі почало обтікати, починаючи від Путіна і закінчуючи силовиками, командирами окупантів на місцях. Ну і зараз вже змінилася риторика. І новини змінилися, такий несподіваний поворот, і риторика змінилася. Але я ще хочу додати, що на тлі цих всіх заяв, цих всіх повідомлень, Путін сьогодні заявив, що нібито Україна намагається покращити свої позиції на переговорах та відразу відкинув їх можливість. Зрозуміло, що Путін не збирався проводити реальні перемовини з Україною, незважаючи на те, що він пропонував свій так званий мирний план, так звану російську мирну ініціативу, це по факту був ультиматум для України. А коли зараз фактично Кремль втратив контроль вже на своїй території, 28 населених пунктів сьогодні офіційно Смірнов оголосив, що втрачені, то Путін вже не хоче говорити про ситуацію на землі, як він любить розказувати, про те, що давайте будемо заморажувати війну, зважаючи на лінію зіткнення, на ситуацію, яка склалася на полі бою. Ні-ні, вже каже, які переговори, що Україна намагається нібито покращити свої позиції, і він не хоче брати участь у цих перемовинах. Цікаво, що російські пропагандисти, вони публікують заяви, зокрема, від того ж Царьова, українського депутата-зрадника з партії регіонів, який зараз знаходиться на Росії. Він сьогодні заявив, що нібито атакою на Курську область Київ порушив таємне зобов'язання перед Вашингтоном. І що нібито тепер Москва може вдарити по Верховній Раді України. Які таємні зобов'язання? Але щодо загалом політики Байдена, Байдена-Саллівана, політики виснаження країни-агресора і дуже такої стриманої політики, я хочу сказати, що сьогодні в міжнародних ЗМІ, зокрема у виданні The Telegraph, повідомили, що стратегія деескалації Байдена нічого не дала. Мова йде у цій статті не про Російську Федерацію, а про Іран. І повідомляється прямо, що Іран стає небезпечнішим, ніж будь-коли. Тобто ця стратегія Байдена, загалом його команди, Білого дому, вона дійсно нічого не дає. І чомусь на Росії пропагандисти пишуть про те, що були якісь таємні домовленості між Москвою і Вашингтоном, і що нібито Україна їх порушила атакою на Курську область. Лукашенко, як же без нього? Сьогодні пропагандисти його також згадують. Зокрема, на сайті Газета.ру з'явилось повідомлення, що між Москвою та Києвом і що на чийому боці Лукашенко знаходиться. Тут потрібно поговорити про це більш детальніше, декілька речень сказати, тому що насправді Україна не знімала свої війська чи частину військ, якихось підрозділів зі Сходу, фактично з фронту, там, де активні такі ділянки бойових дій. Ні, Україна не знімала, а мова йде про ті наші війська, які були на півночі України. Звісно, це розуміють в Кремлі. І те, що сьогодні Путін каже про Брянську область, це також натяк на Лукашенка. Адже Москва вважає, що Лукашенко повинен робити все для того, щоб погрожувати Україні, і щоб Україна не могла зняти свої війська, частину військ з півночі і не могла розширити свою присутність у Курській області, а більше того, нанести, наприклад, удар у Брянській області. І тому зараз починають російські пропагандисти всіляко поливати Лукашенка, висловлювати до нього претензії. Ну а Лукашенко сам намагається вмити руки. Вчора він заявляв про те, що він робить все для того, щоб Білорусь не була втягнута в війну, що він такий начебто миротворець. Хоча ми всі чудово пам'ятаємо перші дні повномасштабного вторгнення, навіть перші тижні, чудово пам'ятаємо, що саме з білоруських аеродромів бомбардували Україну, в першу чергу і нашу столицю. Ми все чудово пам'ятаємо і за все прийдеться відповідати. Але Лукашенко викручується і, зважаючи на таку ситуацію, зараз на Росії дуже нервуються. І навіть прості росіяни в коментарях про це пишуть.
Росія і загалом Російська Федерація як країна, вона ще з першого дня вустами Захарової в першу чергу почала заявляти, такі звернення робити до усіх країн світу. Вчора були звернення до ООН, щоб всі засудили Україну. Сьогодні вже Кремль вирішив перейти до дій. ЗМІ повідомляють, що Росія скликає неформальну зустріч Радбезу ООН, щоб поскаржитись на наступ ЗСУ у Курській області. У листі, розісланому російським постпредом при ООН членам Радбезу, вказано, що темою обговорення будуть так звані злочини, скоєні київською владою. Вирішили вже офіційно скаржитись. Не лише просто заяви гучні з Кремля вустами Захарової, Москалькової, а листи вже розносять, збирають неформальну таку зустріч, засідання Ради безпеки ООН і будуть скаржитись на Україну. Чесно кажучи, без емоцій <laughs> я навіть не знаю, як на це відреагувати, зважаючи на те, що Кремль натворив, на повномасштабне вторгнення, на всі ці військові злочини, зважаючи на ордери на арешт, які вже виписані в Гаазі, в тому числі і на Путіна, на російське військово-політичне керівництво, вони ще вирішили скаржитись в ООН. Що вони в тих листах пишуть? Ну, просто це якийсь сюрреалізм. Китай. Важливо. Пройшов тиждень, і я в попередніх випусках казав про те, і неодноразово, що Китай чомусь мовчить. Але, виявляється, сьогодні він зробив заяву. Китай відреагував на бої у Курській області і нагадав про три принципи. Я процитую. Китайська сторона закликає всі сторони дотримуватись трьох принципів деескалації ситуації. На саме, зона бойових дій не повинна розширюватися, не слід допускати ескалації збройного конфлікту та не допускати провокацій, які ведуть до посилення вогню будь-якою стороною. Якщо так вдуматись в те, що заявив Китай, він виступає проти розширення зони бойових дій, проти ескалації, ну, вона, відповідно, йде зразу за розширенням, одразу це зрозуміло, але не допускати провокацій. І я тут хочу зразу зазначити і також нагадати, що Путін в перший день заявив про те, що це велика провокація. І зараз ми чуємо також про провокації від Китайської Народної Республіки. І також чуємо про те, що не потрібно розширювати зону бойових дій. Цікаво, а чому Китай не робив подібну заяву, коли Кремль окупаційною армією прорвав наш кордон у Харківській області і розширив зону бойових дій? Чому не було тоді такого повідомлення? Чому ми не чули про три принципи від Китайської Народної Республіки? Чому саме зараз? Чому саме зараз Китай почав висловлювати свою так звану стурбованість? І щодо Китаю я скажу, недарма Путін перший день повномасштабного вторгнення говорив про те, що це нібито величезна провокація. Сьогодні навіть російські пропагандисти, цитуючи заяви Путіна, публікують ось таку фотографію.
Ось ми бачимо цю фотографію Путіна, і зверніть увагу на сам костюм, на піджак Путіна, і ми бачимо, що тут такий жовтенький значок. Ця фотографія з Китаю. Так, коли Путін здійснив декілька тижнів тому офіційний візит в Китай, зустрічався з Цзіньпіном, тоді китайці, вони на російську делегацію, починаючи з Путіна, одягали такі значки. Фактично, вони таким чином помічали ранги, вони були різних кольорів, жовті вони були такі сріблястого кольору, і ще не помиляюсь, якісь ще сині, ще якісь там вони були. Тобто китайці так чітко по ієрархії помітили. І зараз пропагандисти вони натякають на те, що начебто за спиною Путіна стоїть Китай. Це так, взагалі для роздумів. І подивимося на те, що ж там буде на Радбезі ООН чи на неформальній зустрічі членів Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. На тлі загалом цих подій, на тлі агресії проти України і того, що відбувається в Курській області, міжнародні ЗМІ публікують цікаві новини. Зокрема, є повідомлення, що російська економіка не витримає переходу на мирні рейки. Є аналітика від Welt, що на економіку Росії чекає глибока криза у разі зупинення війни. Нинішнє зростання економіки відбувається в основному за рахунок військової промисловості. І про це сьогодні пишуть і російські ЗМІ. Зокрема, на сайті «Московський комсомолець» є така стаття, що економіка Росії в другому кварталі цього року уповільнилась. Російський військово-промисловий комплекс, він вийшов на свій пік і зараз йде уповільнення. Загалом те, що є зростання, а воно є там десь на декілька відсотків, 4-5% у них є, воно через те, що Кремль спалює свої резерви, спалює, як Путін каже, валютну кубишку, і гроші вкладаються в російські заводи оборонно-промислового комплексу, звісно, виробництво збільшується, але з часом резерви будуть виснажені, вони не гумові, і навіть не те, що з часом, і зараз зростання вже не буде, тому що це пік. Немає можливості ні технологічних, ні людських і далі збільшувати виробництво. Це я до того, що Путіну зараз з одного боку потрібні перемовини, щоб зафіксувати статус-кво, але вже ситуація в Курській області такий нокдаун для нього. А з іншого боку, він же не може зупинитися. Не може зупинити економіку, тому що тоді фактично обвалиться все, і Росія опуститься до рівня, наприклад, Ірану. А росіяни цього точно не хочуть, та й сам Путін. Він хоче залишитися в історії так званим добрим царем. До речі, він, що не помиляюсь, у 2008 чи 2009 році, коли він був на зустрічі зі студентами у Санкт-Петербурзі, він тоді їх питав, як вони відносяться до часу його правління, і казав, не соромлячись нічого, прямо про те, що начебто при Путіні росіяни живуть найкраще, порівняно з іншими там генсеками, президентами, царями.
І для нього особисто важливо, що він війшов в історію саме таким. І у нього є якийсь такий, на тлі цих комплексів його неповноцінності, на тлі цієї тиранії, у нього є якийсь такий зв'язок з росіянами, з російським народом, і він хоче, щоб вони його вважали добрим царем, він хоче, щоб вони його любили. Він, до речі, ще також у 2000-х роках казав, що якщо росіяни його не будуть любити, якщо вони не будуть хотіти, щоб він був президентом, то тоді він піде. Є у нього якесь таке відчуття, він не хоче, щоб росіяни на нього сильно там ображалися, я маю на увазі про більшість росіян. А вони дійсно до нього мають відносини до нього як до когось вождя, напівбожества на землі. Я говорю десь так про 70-80% росіян. Не про всіх, але абсолютна більшість так до нього відноситься. І це підтверджують багато російських експертів, що саме такий якийсь є взаємозв'язок. Це звичайна ситуація в тоталітарно-депресивній такій глобальній секті, в яку фактично перетворила Росію Москва цією зомбі-пропагандою, тому тут дивуватися нічому. І саме тому Кремль, верніше не Кремль, а Путін не дає добро на продовження мобілізації. Адже указ Путіна про мобілізацію не скасований, він був підписаний у вересні 2022 року, але він діє, він не втратив чинність, немає указу, який би скасував його дію. Але Путін не дає добро на таку масштабну мобілізацію, на таку другу хвилю не дає, тому що не хочуть росіяни. І ми бачимо, що він дуже так болісно реагує на те, як до нього відносяться. І це також очевидно. Адже вся ця тиранія, вона проявляється лише через комплекси неповноцінності. А ще є комплекси неповноцінності, то Путін дуже боляче реагує на те, як до нього відносяться. І, звісно, для нього вкрай важливе відношення саме більшості росіян. Тому щодо зміни влади на Росії, щодо того, чи можливий на Росії бунт, то я скажу так, що Путін буде продовжувати цю війну до того часу, поки більшість росіян не скажуть ні. Вони зараз в угарі імперського шовінізму, але починаючи з цієї операції в Курській області, потихеньку починають відкривати очі. І цілком можливо, що з часом настрої в російському суспільстві будуть змінюватись. Тому що ми навіть бачимо, що сьогодні в російських новинах день так званої правди на Росії. Звісно, правди в межах суцільної брехні. Щодо ситуації на Курщині. Є повідомлення від Американського інституту вивчення війни, який пише, що Україна просувається в Курській області, попри заяви Росії про стабілізацію ситуації. Також цей же інститут уточнює, що операція в Курській області дозволила Україні перехопити ініціативу на одній ділянці фронту. Для нас це дуже важливо, перехопити ініціативу, вкрай важливо, тому що Якщо ми постійно відступаємо, якщо ми постійно відбиваємося, то це знижує настрій і взагалі впливає негативно на волю до боротьби не лише в українців, які в тилу об'єдналися, роблять це для пришвидшення перемоги, а й у наших воїнів-героїв. Ну, це вже не перший місяць йде постійний наступ, наступ, який не припиняється, і він психологічно тисне. А зараз ситуація змінилася, ми перехопили ініціативу як мінімум у Курській області, і загалом наші воїни-герої, вони на такому зараз піднесенні, емоційному, такому духовному піднесенні, що ми також можемо бити, що ми можемо здійснювати такі успішні прориви, що фактично такими діями ми Кремль ставимо в ступор, фактично Путін змушений зриватися на емоціях. Це позитивно дуже впливає, і цього не варто недооцінювати, тому що це моральний дух. ЗСУ просуваються. Z-канали заявили про втрату ще двох селищ у Курській області. Ця новина з'явилася вчора пізно ввечері, але я до чого це кажу, що коли Американський інститут вивчення війни пише, що ЗСУ просуваються, то є підтвердження навіть на Z-каналах. І наші експерти кажуть також про просування, але знову ж таки туман війни, і Україна офіційно нічого не коментує. Важливо, що є повідомлення в американському агентстві від американського агентства Forbes про те, що українські війська окопуються на Курщині, бо планують там лишатися. Я хочу нагадати заяву, яка була зроблена ще 2 дні тому від російського генерала, він зараз член комітету Російської Держдуми, комітету оборони Гурульова, який сказав про те, що ЗСУ на Курщині надовго. Є вже повідомлення і в міжнародних ЗМІ, є повідомлення і від наших військових, що наші воїни-герої окопуються, щоб утримувати рубежі. Також про це сьогодні повідомляють і російські пропагандисти, їх так звані експерти, які побачили ознаки переходу до позиційної війни під Курськом. Побачили те, що Збройні сили України закріплюються на російській території. Я хочу зауважити і підкреслити, що операція продовжується. Зараз ситуація на Курщині не стабілізована. Але в той же час ведеться робота по створенню укріпрайону. І робиться для того, щоб окупантам було вкрай складно вибити, незважаючи на те, скільки вони ресурсів і резервів перекинуть. Хоча вони ще не дуже поспішають перекидати резерви насамперед з Покровського напрямку, де нам зараз дуже складно, адже згідно заяв від нашого Генштабу сьогоднішніх повідомлень, тижнева кількість бойових зіткнень в Україні таки знизилася. Але ворог найбільш активний на східних напрямках. І найважча ситуація на Покровському напрямку.
Подивимося, яке буде рішення приймати Герасимов, зважаючи на сьогоднішні погрози Путіна, зважаючи на те, що він сказав, що будуть знайдені винуватці і покарані, і будуть знайдені відповідальні. Дуже би, звісно, було б добре, якби зняли частину військ Покровського напрямку і зменшився тиск на позиції наших воїнів-героїв. Спостерігаємо за розвитком подій. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Вчора президент України Зеленський висловився про відповідь по регіонах, з яких б'ють по Україні. Кремль продовжує займатися терором. Крім того, вчора була погроза від Захарової, що Україну очікує начебто жорстка відповідь, буцімто за атаку на Курську область. Сьогодні про це також сказав Путін. І цілком можливо, що Кремль готує якісь удари по Україні. Цілком можливо, навіть і по Верховній Раді, про що сьогодні кричать пропагандисти, той же зрадник Царьов. Але Зеленський вчора попередив, що Україна фіксує всі ті місця, з яких всі ті населені пункти, з яких здійснюються удари по Україні, і потім Україна буде бити у відповідь, щоб потім ні у кого не було претензій. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.